Анастасія Меренкова. Давай-но дружити. Маленький сірий вовчик нетерпляче тупцював на місці. Мамо, ну коли вже можна буде йти гуляти? Вульфе, постій хвильку рівно. От зав'яжу тобі шнурки, тоді одразу підеш, усміхнулася мама. Ну, ось, а ще маю для тебе маленький сюрприз. Мама дістала з кишені фартуха дві цукерки й простягла синові. Це тобі і другові, якого ти обов'язково сьогодні знайдеш, пояснила мама. Неодмінно пригости його. Дві цукерки? Я й сам ними наїмся, а тут ділитися ще чого? Пробубонів малюк і скривив страшну гримасу. Треба сказати, Вульф зовсім не любив ділитись, а от солоденьке полюбляв. І щойно він ступив за поріг, як почав вигадувати план. Зараз дійду до галявини, сяду за деревом і з'їм цукерки. Навіщо мені друзі, коли солодощі є? І ділитися не доведеться, міркував вовчик. Міркування перервав писк прямо над вухом Вульфа. Ага-га, які в тебе цукерки! Я ще таких не коштувала, торохтіла маленька руда білка. Ну скажи, скажи, смачні? Не знаю, не встиг ще покуштувати. Оце базікаю з тобою замість цього, огризнувся вовчик. Я тільки дізнатись хотіла, а ти сердишся, образилася білка. І правду ж кажуть, у вовкові друга не шукай. Вульф у відповідь тільки пробурмотів. Подумаєш, не треба в мені нікого шукати. І рішуче покрокував далі. Відійшовши якнайдалі від білчиного гнізда, Вульф принюхався, переконався, що нікого поруч немає, і став ховати цукерки за пазуху. Так, мої ласощі ціліші будуть. Та не встиг він сховати свій скарб, як на галявинку вискочили двоє ведмежат і збили Вульфа з ніг. Цукерки розлетілись, а Вульф ляпнувся на дубку та заволав. Ай-яй-яй, обережніше! Я через вас цукерки впустив. Цукерки, Разом протягли ведмежата. Це майже як мед, тільки в обгорці, продовжило одне з них. Ні, навіть не думайте, обурився Вульф. З ніг мене збили, ще й цукерки мої відібрати хочете? Дзузьки, забирайтеся з галявини! Я сам свої цукерки їстиму. Ведмежата на мить принишкли, перезирнулись і рвонули до цукерок. Вовчик одразу второпав, куди біжать клишоногі, тому кинувся за ними. Е, ні, ні, мої цукерки! Але ведмежата не зважали. Образились вони на сірого жаднюгу. Ласуни схопили цукерки й кинулись навтьоки. А вовчик спіткнувся об корінь і впав просто в колючий трояндовий кущ. Коли Вульф отямився, ведмежат уже і слід прохолов. Засмучений, весь у колючках, заплаканий, вовчик знов і знов намагався вибратися з колючого полону, але кінчик його хвоста зачепився за гілку, і малюк не міг навіть кроку ступити. Раптом вовчик почув шурхіт і побачив великий рудий хвіст, а потім і лапу, що тяглася до його хвоста. За секунду Вульф уже був на свободі. Завжди не тікай, сказав незнайомець і вийшов за куща. Ось візьми цукерки. Перед вовчиком стояло звірятко розміром трохи менше за самого Вульфа. Вульф забрав свої солодощі і, дрібцюючи на місці, спитав. Ти хто такий? Маю ж я знати, хто мені допоміг. Не такий, а така, усміхнулася незнайомка. Я лисичка Леся. А навіщо ти мені допомогла? Я ж не просив, буркнув вовчик. А треба було в колючках тебе лишити, усміхнулася нова знайома. Ні, але раніше мені ніхто не допомагав, не вгавав Вульф. Слухай, та ти просто скажи дякую, а я скажу смачного, мовила Леся й попрямувала у своїх справах. Аж тут Вульф згадав про цукерки. Ось тепер він нарешті зможе їх з'їсти. Коли рудий хвіст нової знайомої вже майже зник з очей, вовчик розгорнув цукерку і зупинився.
Мої цукерки були у ведмежат. Як Лесі вдалося їх забрати? Задумався вовчик. Лесю, стривай! Гукнув Вульф. Я так і не сказав тобі дякую. І ще, як ти змогла забрати у ведмедів мої цукерки? Лисичка обернулася та з усмішкою відказала. Я й не забирала. Це мої цукерки. Я бачила, як ти через них засмутився. От і віддала тобі. Їж. Вульфові стало соромно. Леся віддала йому одразу дві цукерки, а він навіть однієї нікому не дав. Він побіг за лисичкою. Стривай! Я хочу тебе пригостити, нерішуче почав вовчик. Мама казала, що з друзями треба ділитися. І виручати з біди, додала Леся. Дякую, Вульфе. Вечірній небосхил вигравав барвами, коли Вульф і Леся вирішили розходитися по домівках. Бувай, Лесю, попрощався вовчик. Бувай, Вульфе. Сподіваюся, тобі не доведеться більше лізти в колючки, щоб знайти друга. Ага. Хіхікнула лисичка й побігла додому. А навіщо? Адже в мене вже є друг. Усмішка осяяла обличчя вовчика, і він помахав услід Лесі. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.